Час летить дуже швидко. Мені здається, ніби ще вчора ви, маленькі п'ятикласники, сиділи за партами у нашому класі і виглядали мене, нового класного керівника. Але закрутилося, завертілося день за днем, будень за буднем, подія за подією. І ось ви вже стоїте на сцені і слухаєте вітання з вуст першої вчительки. Ще будете слухати побажання з вуст директора та гостей. Я вам теж хочу дещо побажати, дещо особливе. У моїй руці ви бачите звичайний олівець. Такий маленький, але дуже символічний подарунок я хочу зробити кожному з вас і побажати, щоб у вас було завжди у житті п'ять таких ознак, які має олівець. Найперше — це рука, адже жоден олівець не буде писати, якщо немає руки, яка його спрямовує. Такою рукою у вашому житті є ваші батьки і вчителі. Саме вони спрямовують вас на правильний шлях у житті. Прислухайтеся до їхніх порад, зважайте на їхні прохання. Час від часу олівець терпить біль, тому що його заточують. Так і у вашому житті будуть переживання, будуть хвилювання, тривоги. І я вам бажаю, щоб після них ви ставали кращими, розумнішими, досконалішими. Будь-який слід від олівця завжди можна зітерти гумкою. Якщо ви будете в житті припускатися помилок, вмійте їх виправити. Вчасно визнати і виправити помилки – це єдиний правильний шлях у житті. Цей олівець дуже гарний, але це тільки зовнішня його краса. Справжню красу ви оціните, коли ви зрозумієте, який у нього стержень. Тож я вам хочу побажати, щоб ви дбали не тільки про свою зовнішню красу, а й про свою внутрішню, щоб чистими, чесними і гарними були ваші мрії, думки і бажання. І останнє, так як олівець залишає слід на папері, і ви лишайте гарний слід у думках, у житті, у серцях інших людей. Будьте найкращими, будьте справжніми, як справжні олівці.